Radio U A Chicago.
Лікар-кардіолог, фітнес-тренер, інстаграм-блогер та просто волонтер, людина, яка невпинно допомагає нашому війську не тільки на інформаційному просторі, але й своїми діями, своїм часом, користю і щоб здобути перемогу. Отже, Христина, я хвилююся, насправді, як ти вже зауважила з моїх слів, тому що майже востаннє ми з тобою спілкуємося, як би це не звучало. І давай проведемо а, цю розмову якісно, з користю для наших слухачів. Нехай вони тебе запам'ятають як людину, професіонал своєї справи. Якщо можеш, трішки поділися, а чому ти лікар-кардіолог, як ти їм стала, чому фітнес-тренер і по інших а, пунктах, які я нагадав раніше.
Дякую для початку за можливість брати участь в цьому інтерв'ю, тому що це для мене дуже важливо. І ми не втрачаємо зв'язок, ми постійно будемо на зв'язку, Дмитро.
Ти так думаєш собі, але... <laughs>
Перш за все, хочу сказати, що за професією я лікар-кардіолог, а також лікар ультразвукової діагностики. Стаж у мене вже до шести років. Також я активно займаюся спортом, це вже близько дев'яти років, тому, тому я цікавлюсь спортом, також до мене дуже багато моїх пацієнтів є спортсмени. Тому я цікавлюсь цією темою, читаю нові протоколи, рекомендації. На рахунок, чому саме кардіологія, ти запитав?
Чому, власне, ти вирішила піти в медицину? Що тебе спровокувало? Чи це є сімейна династія у вас така, чи просто ти для себе вирішила, що от ось це моє покликання?
З самого початку я не планувала бути лікарем. Я навіть здавала незалежне оцінювання по правознавству. Я хотіла поступати у університет внутрішніх справ, але все-таки обрала медицину, тому що справді мої батьки лікарі, мама, тато. І все-таки медицина супроводжувала мене від самого народження. Тобто я пам'ятаю, як батьки сиділи, залишались довго на роботі, це постійно розмови на медичні теми. І, можливо, тому все-таки я і обрала цей шлях.
Ми думали, як назвати сьогоднішній етер. Я хочу вже проанонсувати. Це жити з любов'ю до своєї праці. От, власне, чим ти є особливою, те, що ти любиш те, чим займаєшся. займаєшся. Ми зараз не говоримо про досвід на радіо, але загалом про твій досвід, досвід як лікаря. Ти є одна з небагатьох, хто, не знаю, невпинно веде свій інстаграм-блог, де ти постійно розказуєш, рекомендуєш людям правильну дієту, правильні вправи, як займатися спортом, як слідкувати за своїм серцем і багато-багато чого іншого. Який сенс ти в це вкладаєш? Що, що для тебе, яка твоя місія в житті?
Добре, розпочну відповідати на це запитання так. Знаю, що в кожної людини, перед кожною людиною трапляється такий вибір, яку професію обрати, щоб ходити на роботу з насолодою, щоб справді все відбувалося з користю. Я можу сказати сто відсотків, що професія лікаря, особливо кардіологія, це є моє, це моя душа, тому що, чому я саме обрала кардіологію? Тому що це дуже пов'язано також із спортом. Тобто у мене кардіологія, спорт, здоровий спосіб життя. Е, також, чому кардіологія? Тому що більшість серцево-судинних захворювань, вони, на жаль, є складними і, на жаль, вони можуть трапитись у кожної людини, якщо не займатися профілактикою. Тобто навіть починаючи з нашого віку, це після двадцяти п'яти років, наприклад, наша вже судинна стінка, вона вже є не такою здоровою, вже починають з'являтися незначні атеросклеротичні зміни. Ти, напевно, хочеш запитати, що таке атеросклероз, я бачу в твоїх очах.
Так, так. <laughs>
Напевно, так, ти прочитала правильно.
Атеросклероз – це запальна реакція судинної стінки. Вона з'являється тоді, якщо є такі фактори, як вживання жирної їжі, некорисної їжі, це, наприклад, трансжири. Що, що сюди належить? Це картопля фрі, всі люблять картоплю фрі, Макдональдс, солодке, тобто все, що відбув... все, що підлягає термічній обробці. Зазвичай це, це приносить із собою такий поганий холестерин. Цей поганий холестерин, його ще називають низької щільності ліпопротеїди, він відкладається на судинах наших у вигляді таких жирових смуг. Тоді до наших судин на допомогу йдуть такі імунні клітини, макрофаги. І вони починають поїдати цей жир, тому що для них цей жир як той самий сендвіч для нас в Макдональдсі. Вони його поїдають, формуючи таке ядро. Ядро з собою покривається такою колагеново-м'язовою капсулкою. Воно буває щільне або рідке. Якщо щільне, це вже така тверда атеросклеротична бляшка, і вона є менш загрозлива. Якщо вона а, не, не щільна, це... Я вже заскладно говорю, так?
Заскладно, так.
Ні, все, все добре, Христина, ми розуміємо, що ти є професіонал своєї справи, і це є цікаво, але, знаєш, ми з Вадимом не експерти і трішки не встигаємо за ходом твоїх думок, а тим більше твоїх висловлювань.
Добре. Я старалась максимально просто.
Скажи, от ти є лікар-кардіолог, шість років досвіду, правильно? Фітнес-тренер. Що появилося, що, що перше було? Ти почала займатися фітнесом чи ти пішла в медицину?
Спочатку був спорт, пам'ятаю, що в одинадцятому класі ми з подругами бігали на стадіоні, потім вже університет і особливо активно почала займатися спортом, це тренажерний зал, біг приблизно на третьому курсі. І після цього я вже регулярно тренуюсь без, без пропуску
Ти ведеш свій інстаграм-канал.
Так.
А, і не знаю, не пам'ятаю, яка тебе кількість підписників, але знаю, що ти кожен, кожного дня буквально до них звертаєшся і даєш їм певне повідомлення, таку рекомендацію, пораду, що правильно робити, що неправильно. Скажи, коли тебе з'явилося це бажання, власне, допомагати іншим людям а, онлайн на тому самому Інстаграмі або Фейсбуку?
Перш за все, бажання у мене з'явилось тоді, коли я зрозуміла, що я добре знаю і розумію медицину, коли я розбираюсь у своїй професії, у своїй справі. Чому я почала вести блог, блога? Тому що е, часто, коли пацієнти до мене приходять на консультацію, я інколи чую такі запитання, що, що, що для мене е, таке враження, що, що якщо людина не знає медицини, це для неї стандартні запитання, для мене вони є дивні. Тому я вирішила займатися такою просвітницькою діяльністю і пояснювати про складні речі простими словами. Тому що багато є пацієнтів, які вважають, що, наприклад, в них тиск, для прикладу, сто п'ятдесят на дев'яносто, вони себе добре з ним почувають, значить, це їхній нормальний робочий тиск. Можливо, всі себе впізнали в цьому, але це неправильно, тому що такий тиск – це вже гіпертонічна хвороба. Якщо людина довго ходить з таким тиском, вже руйнується судинна стінка. І це вже розвиток атеросклерозу, поява тих атеросклеротичних бляшок.
Скажи, будь ласка, як називається твій, називається твій інстаграм-канал, як тебе можна знайти?
Давай про це пізніше ми поговоримо. А, так, а є питання від наших а, слухачів, глядачів.
Можливо, в кінці я, я повідомлю.
А, якщо ми вже так про тебе говоримо, запитують, чому саме е, серцево-судинна, чому саме лікар-кардіолог? Якщо ти пішла в спорт, е, чому не реабілітолог?
Добре. По-перше, тому що я завершила медичний університет, шість курсів, і після того я можу бути лікар. У мене лікувальна спеціальність йде внутрішня медицина, потім спеціалізація кардіологія, потім ультразвукова діагностика. До речі, чим, чому я обрала також ультразвукову діагностику? Тому що якщо приходить пацієнт із скаргами на серцево-судинну систему, важлива діагностика. Отже, я самостійно можна, можу побачити серце, серцеву діяльність, стан клапанів, фракцію викиду, тобто як скорочується серце, і тоді я якісно можу надати допомогу пацієнту.
Як ми всі знаємо, двадцять четвертого лютого двадцять другого року почалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Скажи, будь ласка, як це а, вплинуло саме на твою роботу? Ти працюєш у Львові, у великій приватній кліні-, клініці. А, чи мала ти змогу працювати а, на початку цього, цієї трагедії? І, власне, з якими основ-, які основні проблеми зараз виникають в твоїх пацієнтів?
На початку повномасштабного вторгнення, двадцять четвертого лютого, в четвер, це трапилось близько п'ятої години, на дев'яту ранку, ми мали, як завжди, розпочинається робочий день. Під час таких трагедій, під час трагедій, особливо з таких міст Київської області, Буча, Ірпінь, Всі мешканці приїжджали на територію нашої Львівської області, і наша робота полягала в тому, що ми надавали безкоштовну медичну допомогу, це і, це і діагностика, і лікування. Ось така була, це було все безкоштовно. А також в медичній клініці «Біомед», в якій я працюю, в нас були такі можливості надавати безкоштовну допомогу і військовим, родичам військових, а також переселенцям.
Ми також знаємо, і я зазначав на початку нашої розмови, що ти є волонтер. Тобто, і це, власне, твоя професія і є безпосередньою проявом твого, твого волонтерства, те, що своїми знаннями, своїм досвідом ти допомагаєш нашому війську. І не тільки цим, ще багато іншим, але, але нехай це вже, це вже залишиться між нами.
До речі, ще за користь мого інстаграма-блогу. Дуже часто військові е, пишуть мені запитання в мій блог, і я допомагаю на відстані. Це також проблеми з тахікардіями, також панічні атаки, дуже часто бувають ГРВІ захворювання, тобто в мене є можливість на відстані допомагати також їм.
Лікар-кардіолог з досвідом, який має хорошу роботу у Львові, зараз перебуває в Сполучених Штатах, в містах Чикаго, і сидить в нашій студії Radio U A Чикаго. Скажи, як, яким вітром тебе закинуло від медицини до того, щоб бути радіоведучою? Для тебе це максимальний вихід з зони комфорту. Якщо, наскільки я розумію, я пам'ятаю перший день, як ти прийшла до нас в студію, відкрила двері і чітко і голосно заявила: я ваша нова радіоведуча, любіть мене, не любіть, я тут буду до тих пір, поки додому не поїду. І ми були, не мали вибору, по суті. Направду ми тішилися всередині, але, але зовні ми, ми дали зрозуміти, що ти тут не будеш головною.
Я вірю, вірю.
Це все жарти. А направду, як для тебе радіо, чому радіо і що ти за ці півроку взяла для себе з цієї професії?
Я, перш за все, я хочу подякувати Radio U A Chicago, пану Володимиру, Мар'яну, Дмитру, Вадиму, а також Вадиму Максиму з офісу Володимира Долинки, тому що справді я вийшла із зони комфорту, адже постійний контакт із глядачами, слухачами – це справді робота над собою, і тому я дуже вдячна за це, тому що це також допомагає і в моїй професії як лікаря, також моїй, моєму хобі як ведення інстаграм-блогу, а також я стараюся і тут займатися такою просвітницькою діяльністю, стараюсь складні речі говорити просто. Надіюсь, мені це вдається по Вадимових очах.
Ну, як сказати.
<laughs>
<laughs>
Добре, дивися, ми вже дізналися про тебе, про дитинство, як ти розпочинала, як ти вчилася. Тепер давай переходити до більш такого ін- інформативного для наших слухачів і глядачів. А, розкажи, як їжа впливає на е, серце, взагалі на здоров'я, і яку потрібно їсти їжу.
Добре, їжа, харчування, збалансоване харчування дуже важливе для нашого організму.
Збалансоване харчування складається з трьох компонентів – це вуглеводи, білки і жири. І дуже важливо є дотримуватись цього балансу. Загалом в нашому раціоні має бути тридцять відсотків білків, жирів і сорок відсотків вуглеводів. Чому вуглеводів сорок відсотків? Тому що вуглеводи – це є енергетичні, це батарейки для нашого організму, основний носій енергії.
Мгм. А тепер так, робимо паузу.
Прошу.
Жири, вуглеводи і білки.
А, білки.
Розкажи, що входить до білків, жирів і вуглеводів.
Добре, білки – це будівельний матеріал для нашого організму. Загалом для людини, яка не займається активно спортом, це добова норма один — один і два грама білка на кілограм нашого тіла. Чому важливі такі білки? Тому що вони виконують безліч, безліч функцій. Це захисна, це енергетична, більшість ферментів нашого організму, адже травлення відбувається за участю ферментів, вони всі є білками. Також це деякі гормони, такі як інсулін, глюкагон, вони є білкової природи, тобто про це можна говорити багато. Дуже важливо є жири, тому що жири виконують таку як запасаючу енергетичну, з жирів утворюються гормони. І я розпочинала наше, наше інтерв'ю, відповідаючи на запитання з атеросклерозу, оскільки він виникає через оцей такий поганий холестерин. Зазвичай холестерин, він нам потрібен, тому що з холестерину, з цих речовин формуються, синтезуються статеві гормони, вітамін Д, клітинні мембрани. Це дуже важливо. вісімдесят відсотків цього холестерину синтезується печінкою, двадцять відсотків надходить з їжею. Тому важливо дбати про корисні жири, де вони є. Це, наприклад, риба, це морепродукти, я вже сказала, риба, це е, оливкова олія, олія авокадо, це горіхи, насіння. Це дуже важливо включати в свій раціон.
Добре, а білки?
Е, білки, е, вони є в багатьох продуктах, майже всюди є білки, навіть якщо чесно, і в фруктах є білки, але дуже малесенькій кількості.
Телеф...
У нас є телефонний дзвінок в студію.
Телефонний дзвінок?
Вадим, якщо можна, будь ласка, ми хочемо послухати нашого радіослухача. Телефонний дзвінок зірвався. Наскільки... Ні, телефонний дзвінок є, Вадим слухає, зараз передасть.
Так, ми вас слухаємо в прямому ефірі.
А, Доброго вечора. А, Чи можна запитати, е, з- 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 надати запитання пані Христині?
Так, звичайно.
А, е, я хотіла запитати, якщо, наприклад, вже сталося запалення стінки е, судин, а що ви можете порекомендувати, е, щоб е, зняти це запалення? Тому що а, тут якось е, дивно лікують е, в Америці, знаєте, лікують симптоми, а не хворобу.
Угу.
Тому я хотіла, так би мовити, до джерела звернутися, до справжнього, як, як це робиться в Україні і як, як зараз до того ставляться. Дякую.
Добре, дуже дякую за запитання. Цікаве запитання. Перш за все хочу сказати, що в Україні ми лікуємо за європейськими та американськими рекомендаціями. Як забрати запалення цієї судинної стінки, тобто атеросклероз? Він є вже в усіх, я казала, вже розпочинається з двадцяти п'яти років, якщо неправильно харчуватися, переїдати, це алкоголь, це куріння, це гіподинамія, тобто малорухливий спосіб життя. Назад повернути вже неможливо, але можливо призупинити цей процес. Якщо вже є люди, пацієнти, яких, яких вже відбулось ускладнення, тобто коли ця бляшка в судинах, вона занадто велика і судинка звужується, тобто так трапляється інфаркт міокарда, та судинка тріскає, також інсульт може траплятися. Тоді вже є спеціальне лікування, такі препарати, як статини, вони вже після таких серцевих подій, вони надважливі і приймаються зазвичай вже протягом всього життя. Але якщо в людини не сталися такі е, уже ускладнення, то перш за все для неї це профілактика. Такі ліки ніякі не приймаються. Це е, рівень холестерину, покращити судинну стінку може спорт, активний спосіб життя. Згідно рекомендацій європейських та американських, американських потрібно тренуватися щодня по тридцять хвилин. Всім, навіть людям, які мають цукровий діабет, які мають тиск. Але важливо пам'ятати, якщо тиск вище ста шістдесяти, то не можна тренуватись. Спочатку треба, щоб він знизився, але це важливо для всіх.
Я би хотів, Вадим, вибач, що переб'ю, наша слухачка дуже влучно сказала, що в Сполучених Штатах лікують симптоми, а не саму
Три, три...
Угу.
хворобу. Звідси запитання до тебе, які, яка основна відмінність в медицині, яку ти вбачаєш, є в Сполучених Штатах порівняно з медициною в нас в Україні?
Я вважаю, що медицина в Сполучених Штатах Америки, вона є на дуже високому рівні. І в Україні також, тому що лікарі, які прагнуть до свого розвитку, вони лікують згідно протоколів і рекомендацій. Можливо, лікують симптоми. Це як симптоми? Підвищений тиск, лікують тиск, головокружіння. Як, як пояснити це симптоми? Просто так нас...
Я думаю, що мала на увазі наша слухачка, і я, в принципі, частково з нею погоджуюсь, те, що в Сполучених Штатах дуже часто а, вони не лікують саму хворобу, вони лікують тимчасово а, певні, певні симптоми, а, щоб тобі ніби стало легше, ти повірила, що тобі стало добріше, а, ти в ліпшому становищі, ніж була, а потім знову проявляється ця хвороба, і ти приходиш до них знову.
Угу.
Тобто їм, по суті, можливо, це буде спекуляція з моєї сторони, але медичній рефор...
Угу.
медичній системі в Сполучених Штатах не завжди вигідно відпускати тебе як пацієнта. Вони, знаєш, хочуть так по-доброму тримати тебе на повідку, трішки підлікувати, іди побігай, а потім вернися до нас, тому що ми хочемо знову а, з тебе отримати певну фінансову вигоду. Знову ж таки, це спекуляція з моєї сторони, але я думаю, саме це десь мала а, наша на увазі наша слухачка. І а, скажи, будь ласка, просто в Україні мені здається, що так, ми не маємо всіх високоякісних препаратів, ми не маємо того оснащення, яке нам потрібне, але ми маємо правильний підхід, який, на мою суб'єктивну точку зору, є набагато вищим, ніж а, підхід лікарів в Сполучених Штатах. А, чи ти погоджуєшся з цим? Якщо ні, то тоді спростуй.
Розумієш, я можу більше судити по твоїм словам, тому що ти тут довше проживаєш і ти справді маєш, можеш сказати таку свою думку.
Ну, я просто а, до чого це веду, що якби дійсно в мене були би проблеми а, з серцем, то я би швидше за все звертався би до тебе, ніж йшов до лікаря в Сполучених Штатах.
Угу.
До чого я закликаю наших дорогих радіослухачів. І скажи, будь ласка, завтра, післязавтра тебе вже виліт додому, до України. А що ти плануєш робити по поверненню? А, на що... Так, ти будеш в медицині, це по тобі очевидно, ти цим гориш, ти, ти цим живеш, але які ще плани?
Звичайно.
Чи плануєш ти якось продовжувати а, цю стихію а, радіо, радіо, можливо, будеш мати свою рубрику у Львові а, на радіостанції? Поділися своїми планами.
Я з тобою згідна, я справді повернусь одразу до роботи, до своєї клініки. Я працюю в приватній клініці «Біомед». На рахунок такого, як е, радіоведуча чи щось типу того, то я планую далі розвивати свій блог. У мене вже є багато ідей на рахунок е, таких просвітницьких варіантів, на рахунок, е, наприклад, що таке тони серця, і показати це у вигляді відео. А також е, ми підготували е, для глядачів разом з вами, Дмитром, е, для глядачів наших рекомендації по харчуванню, по здоровому харчуванню, і від мене будуть такі поради як кардіолога та тренера. До речі, якщо дозволите, я на самому початку е, Вадим задав запитання, для чого все-таки яке поєднання кардіології і спорту, правда, що я не відповіла.
Угу.
І я хочу коротко розказати, як тренуватись так, щоб справді приносити користь для свого серця. Дозволите?
А, Вадим, голосуємо, я за. Я думаю, ти підтримаєш мою ідею. Прошу дуже.
Отже, чому так лікарі часто рекомендують займатися спортом, чому так проти гіподинамії? Тому що якщо тренуватись правильно, а тобто в межах аеробних зон, що таке аеробні зони? Тобто коли до організму доходить достатня кількість кисню, тоді серце справді тренується. І тому я часто нагадувала в етерах цю формулу, і, напевно, зараз нехай глядачі, слухачі запишуть собі її для себе. Так, межі аеробних зон визначаються за такими формулами. Нижня межа – це двісті двадцять віднімаємо вік і множимо на нуль цілих сім десятих.
Верхня межа двісті двадцять мінус вік і множимо на нуль вісім. Тобто верхня межа – це максимальний пульс, нижня межа – мінімальний пульс. Якщо тренуватись в межах цих, тоді справді тренування приносять користь для серця. І чому це важливо? Тому що дуже часто, якщо стається якась ситуація, наприклад, людина різко встає і біжить, тоді в неї активно, швидко вона відчуває швидке серцебиття, тахікардію. <laughs>
Наше улюблене слово, з яким у нас буде вічна асоціація з тобою.
Для того, щоб цього не відчувати, людина щодня ось так повинна тренуватися, і тоді ось цей хвилинний об'єм крові, тобто скільки крові має викидуватись за, де, за, за одну хвилину, воно буде компенсуватись силою удару. Тобто серце буде битись повільніше за рахунок того, що сильніше і більше крові буде викидатись за один удар. Тому важливо тренува-, так важливо тренуватись для серця, для, для здоров'я серця, і важливо ось ці такі межі аеробни, аеробних зон.
Спорт, правильне харчування. До речі, сьогодні почався Великий піст, про що ми поговоримо трішки згодом. Сон, наскільки я не помиляюсь, сон також є важливим елементом. Якщо можеш, два слова про це і про, про стрес, про рівень кортизолу в організмі, як з тим боротися.
Сон надзвичайно важливий для організму, адже під час сну наш організм відпочиває, відпочиває травна система, серцево-судинна система. Важливо спати сім-вісім годин на день. Далі на рахунок гормонів стресу, такі як адреналін, норадреналін, кортизол, чим вони недобрі? Тому що вони впливають, виникає гормональний дисбаланс, також впливають, як вони впливають на судинну стінку. Це звуження судини, це, е, вони зазвичай оці е, гормони, вони звужують судини, і це може спричиняти до таких непередбачуваних і важких наслідків, навіть якщо як ті самі інфаркти, інсульти.
Зараз ми просто живемо в такий час, коли знову ж таки йде повномасштабне вторгнення Російської Федерації, війна, а кожного дня гинуть наші близькі та рідні. Як ми не можемо повністю позбутися від стресу, тому що це є вже невід'ємна частина нашого життя, бодай зараз. Але як з тим боротися, як правильно контролювати стрес і куди його викидати?
Із свого досвіду можу порекомендувати це тренування, це спорт, оскільки під час тренування виділяються гормони щастя, це такі як дофамін, окситоцин, серотонін та багато ще інших, вилетіло всі, вилетіли всі з голови, хвилююсь трошки. Тому важливо заміня... ось таким способом пригнічувати ось ці такі погані гормони, тобто гормони стресу.
Виходить зам... виходить замкнуте коло, тому що дійсно на спорті все пов'язано, і навіть той самий стрес, як з ним боротися, то ти сказала спорт, біг, чи то ходити в зал, чи плавати, будь-що, що вам припаде до душі. Так, погоджуюсь з тобою, дійсно, з особистого досвіду підписуюсь під кожним словом, під кожною рекомендацією. Думаю, Вадим зі мною погодиться. А, скажи, будь ласка, що би ти хотіла побажати нашим радіослухачам або YouTube, Facebook глядачам?
І я ще хочу питання, нарешті скористаюся цією рубрикою. Де тебе знайти, Христину?
Добре, дякую вам за запитання. Перш за все, мене можна знайти у в інстаграм, в інстаграмі. Це моя, моя сторінка називається «Ваш кардіолог». Ми залишимо, якщо дозволите, назву цієї сторінки під етером. Також, що я хочу побажати нашим слухачам, я хочу побажати, перш за все, це допомагати розвивати україномовне радіо, Radio U A Chicago, адже це дуже важливо. Також хочу побажати здоров'я, хочу побажати все-таки вміти долати цей стрес. І, до речі, ти питав ще, які шляхи. Я рекомендую також ще спілкуватися з психологом. От у нас відбуваються рубрики розмови з психологом, це також дуже важливо.
На цьому, дорогі друзі, ми будемо прощатися з нашою Христиною, не в тому сенсі, якому ми подумали. А вона буде десь в Україні лікувати і наших воїнів, і наших громадян. Але на нашому радіо вона... Ти завтра ще до нас завітаєш, напевно, так, на, знаєш, присядеш на, на, на дорогу. От, і ми ще проведемо ще один етер, але, але сьогодні, знаєш, ставимо, підсумовуємо, власне, нашу роботу. Скажи, будь ласка, чи можна тебе очікувати ще в Чикаго найближчим часом?
Все можливо.
Так, побачимо, побачимо.
В ефірі радіо U A Чикаго. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.